Знову перехворіла, пух прихопила. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Євросоюз не зміг ухвалити рішення про використання заморожених російських активів на користь України. Фінансова підтримка Києва на наступні два роки була у центрі саміту Євроради в Брюсселі. Єврокомісія пропонує надати її у вигляді позики на сто сорок мільярдів євро з активів російського Центробанку. За задумом, Україна має повернути цей борг, коли Росія виплатить репарації за завдану шкоду під час війни. Найбільше застережень висловила Бельгія, однак остаточно рішення заблокувала Угорщина. Рішення відклали до грудня. Водночас лідери Є С підтвердили намір посилити обороноздатність блоку до дві тисячі тридцятого року. Вероніка Бойко продовжить.
Ласкаво просимо додому. Цими словами очільник Європейської ради Антоніо Кошта зустрічає президента Володимира Зеленського на полях саміту Є С у Брюсселі. Підтримка України, посилення обороноздатності Європи, конфіскація російських активів і нові санкції проти Москви – головні теми зустрічі. Уперше за довгий час Європейський Союз і Сполучені Штати діють синхронно. Слідом за санкціями Вашингтона проти російської енергетики Є С також затверджує дев'ятнадцятий пакет обмежень.
Це дуже сильний сигнал для Росії. Ми не раз говорили, що будемо підтримувати Україну будь-якими засобами і скільки буде потрібно.
Серед ключових рішень заборона імпорту російського скрапленого газу частково через півроку, повністю з дві тисячі двадцять сьомого. Під обмеження потрапили два найбільші нафтові концерни Російської Федерації і понад сотня танкерів тіньового флоту. Також запроваджено повну заборону транзакцій із п'ятьма російськими банками, блокування криптобірж і обмеження співпраці з російськими спецекономзонами. Окремо заборона страхування російських суден, обмеження пересування дипломатів та санкції проти сорока п'яти іноземних компаній, які допомагали Москві обходити обмеження, зокрема з Таїланду, Індії та Китаю.
дев'ятнадцятий пакет санкцій містить багато важливих пунктів, зокрема щодо енергетики та фінансових установ. Усе це спрямовано на те, щоб позбавити Росію можливостей фінансувати цю війну. Ми також дуже раді сигналам від Сполучених Штатів. Вважаю, це важливий прояв того, що ми діємо узгоджено.
Президент Володимир Зеленський називає пакети санкцій від Є С і США хорошим сигналом для світу. Закликає не зупиняти тиск на Москву, аби змусити Кремль платити реальну ціну за війну.
Коли ми наполягаємо на посиленні санкцій, то йдеться не лише про захист наших життів. Санкції обмежують російську воєнну машину, але вони також тиснуть на тих, хто має політичний вплив. Корпорації, найближче оточення Путіна, російські олігархи і всю державну систему. Тисячі впливових людей у Росії мають чітко відчути і зрозуміти, що Путін і ця війна – смертельна загроза.
Та разом з потужним тиском на Москву для перемоги Україні потрібна зброя. Президент закликає європейців надати більше систем П П О і змінити чергу постачання озброєнь, аби країни, які мають «Петріот», пропускали Україну першою. У час війни порятунок життів має бути пріоритетом, наголошує Зеленський, а ще закликає підтримати передачу Україні далекобійної зброї, зокрема крилатих ракет «Томагавк». І не лише від Сполучених Штатів, а й від європейських партнерів.
Закликаю вас підтримати все, що допоможе Україні отримати такі можливості, адже це справді суттєво впливає на Росію. Далекобійна зброя, зокрема томагавки, є не лише у С Ш А, а й у деяких європейських країн. Ми все ж ведемо перемовини з державами, які можуть допомагати. Далекобійна зброя може справді змінити перебіг війни.
А ще президент наголошує на важливості використання заморожених російських активів. Він переконаний, це механізм легальний та справедливий. Частину коштів Київ планує спрямувати на закупівлю європейської зброї, а частину на створення власного виробництва високоточної та далекобійної в Україні.
Я не впевнений, що я відкрию зараз щось нове. Є у нас чітке використання далекобійних можливостей українського виробництва. І саме ми задіємо далекобійні можливості українського виробництва. Від ста п'ятдесяти кілометрів до трьох тисяч кілометрів – це наші новітні можливості.
Конфіскація російських активів – найгостріше питання зустрічі. За підсумками саміту лідери Є С так і не дійшли згоди щодо того, як саме використати заморожені російські активи для фінансування допомоги Україні. Бельгія, де зосереджена більшість коштів, вимагає юридичних гарантій і солідарності.
У нас є три вимоги. Я хочу повного взаємного розподілу ризиків, тому що вони великі. Ми постраждаємо від величезних претензій. Ми хочемо гарантій, що якщо гроші доведеться повернути, кожна держава зробить свій внесок. Наслідки будуть не лише для Бельгії. І третя вимога полягає в тому, що кожна країна, яка має активи, діяла разом з нами.
У Є С вважають побоювання Бельгії зрозумілі, але діяти потрібно зараз. Є С готовий розробити механізм колективної відповідальності, щоб жодна країна не несла ризики самостійно.
Росія несе відповідальність за збитки, завдані Україні, і має їх відшкодувати. А заморожені активи, які ми маємо, стануть основою для репараційної позики Україні, щоб вона могла захищати себе. Це надсилає три дуже важливі сигнали. Один Україні, що ми підтримуємо її в самозахисті, інший Росії, що вона не зможе пережити нас, і третій Америці, щоб показати, що робимо дуже важливі кроки.
Саміт Є С підтвердив мету посилити обороноздатність блоку до дві тисячі тридцятого року. А ще європейські лідери підтвердили необхідність тісної співпраці з Україною та інтеграції в оборонну промисловість Європи. Вероніка Бойко, Факти, ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.